Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? дев'яте вересня. дев'яте вересня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року стало завершенням однієї з найтрагічніших сторінок Кримської війни – падіння Севастополя. Майже рік місто витримувало облогу військ Османської імперії, Великобританії та Франції. Для Російської імперії Севастополь був не просто фортецею чи портом, це був головний символ панування на Чорному морі. Саме тому його оборона стала справою честі для армії та усієї держави. Облога розпочалася восени тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого і тривала одинадцять місяців. Сили союзників значно переважали російські війська, проте захисники міста боролися вперто та відчайдушно. Тоді з'явилися і відомі постаті, як от інженер Тотлебен, який керував будівництвом укріплень, або адмірали Нахімов і Корнілов, які стали символами стійкості. Та попри мужність захисників, перевага союзників у техніці, артилерії та чисельності зробили свою справу. Після важких штурмів і безперервних обстрілів місто було змушене здатися. Втрати обох сторін виявилися колосальними, а сама війна показала, наскільки Росія відставала у військовій справі від провідних європейських держав. Падіння Севастополя стало болючим ударом для імперії, але водночас поштовхом до реформи у війську та флоті. Воно змінило баланс сил на Чорному морі. А як ви вважаєте, оборона Севастополя – це більше історія героїзму чи свідчення про глибокі проблеми Російської імперії? дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Києві відбулася подія, яка назавжди змінила історію авіації. В цей день військовий льотчик Петро Нестеров уперше у світі виконав знаменитий фігурний маневр, який згодом отримав назву «Петля Нестерова». На висоті близько шістсот метрів над Сирецьким військовим летовищем він підняв свій літак Ньюпор чотири у крутий підйом, перевернув машину догори колесами і замкнув ідеальне коло у небі. Те, що побачили численні глядачі, здавалося неймовірним, адже до того часу вважалося, що подібні маневри для літальних апаратів просто неможливі. Сміливий експеримент Нестерова сприйняли неоднозначно. Дехто вважав його відчайдухом, який ризикує життям без потреби. Інші ж – справжнім новатором, який відкрив нову епоху в авіації. І справді, саме з цієї миті почалося формування того, що ми сьогодні називаємо вищим пілотажем. Його маневр довів – літак – це не лише засіб пересування, а машина здатна виконувати складні фігури в небі, підкорюючи закони фізики силою людської волі та таланту.
Згодом петля Нестерова стала класичною фігурою у програмі підготовки пілотів у багатьох країнах світу. Вона вимагала не лише технічної вправності, а й неабиякої сміливості. І сьогодні, через понад сто років, ім'я Петра Нестерова залишається символом новаторства та мужності в авіації. А як ви вважаєте, що було головним у цьому подвигу? Майстерність льотчика чи його безстрашність? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.